Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Тотальні обшуки після доставки до Т Ц К. Реальність. Розберемо спосіб незаконного отримання ваших персональних даних в Т Ц К шляхом особистого обшуку. Це продовження моєї теми з незаконним затриманням та доставкою до Т Ц К. Але якщо є бажання скласти взагалі повну картинку, я дуже, от дуже рекомендую переглянути моє минуле відео, посилання залишу в кінці. А зараз пропоную підписатися на мій телеграм-канал, буде цікаво. Приклад, ви вже перебуваєте у Т Ц К, до якого вас доставили незаконно, але ви не пред'являєте свої документи. Вам нічого не можуть надати під підпис, і ви фактично взагалі не бажаєте спілкуватися. Ви поставили поліцію та представників Т Ц К у положення цугцванг. Безвихідну ситуацію, коли їм потрібно викручуватися, бо ваше затримання незаконне. Події можуть розвиватися за двома сценаріями. Перший оптимістичний – це коли вас затримали адекватні поліцейські, зрозуміли, що загнали себе в куток, ви запропонували розійтися без претензій і вони погодилися. Другий реалістичний – це коли їх дії стають просто необдуманими та ще гіршими. Поліціянти почнуть складати протокол затримання за абсолютно вигадане порушення і проводити особистий огляд та огляд речей, під час якого, наприклад, дістають ваш паспорт чи інший документ посвідчення, отримують доступ до персональних даних і передають представникам Т Ц К. Так, вам не почулося. І певен, ви взагалі чуєте таке вперше. Але КУпАПом, Кодексом про адмінправопорушення, передбачено не тільки адмінзатримання, а й особистий огляд затримання та огляд його речей, які здійснюються виключно у присутності двох понятих тієї ж статі. Що вкрай важливо знати. Перше. Якщо шарять по ваших кишенях, це не особистий огляд та огляд речей, це обшук, який регулюється саме кримінальним процесом. Тобто, якщо ви добровільно не надаєте та не вивертаєте кишені, до вас неможливо застосувати процедуру огляду. Запам'ятайте і перекажіть це іншим. Друге. Огляд не може проводитися без складання протоколу затримання. Третє. Перед оглядом вам повинні повідомити, чому вас оглядають, та роз'яснити ваші права.
Наголошую, ви маєте право на правову допомогу. Користайтеся цим. Четверте. Огляд, як і затримання, можливо лише виключно за наявності підстав, що ви вчинили правопорушення. Наприклад, на вас чи на вашому одязі є сліди правопорушення, хтось вказав на вас як на порушника, ну, розумієте, або якесь є орієнтування на вас як на порушника. У них такого орієнтування ніколи не буває. Інших підстав не існує. І п'яте, класика. Затримання не може перевищувати трьох годин і не з моменту доставки до Т Ц К, а відколи до вас підійшли на вулиці. Скажіть про ці нюанси завчасно, і адекватні поліцейські відчіпляться і погодя-, або погодяться на компроміс. Моя рекомендація. Не дозволяйте себе обшуковувати. Знайте і вивчіть свої права. Адмінзатримання, стаття, частина перша статті двісті шістдесят КУпАП. Особистий огляд, стаття двісті шістдесят чотири КУпАП. Строки затримання, стаття двісті шістдесят три КУпАП. Ваші права, стаття двісті шістдесят вісім КУпАП. І Закон України про поліцію, статті тридцять один, тридцять два, тридцять чотири. Погоджуюсь, що вивчати це все довго, але перегляд двох моїх відео повністю розкриє цей зміст і, запевняю, вам стане зрозуміло. Якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтеся, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую за увагу!